Ми маємо розуміти, що існують травматичні спогади, як, наприклад, зараз дуже багатьох військових посттравматичні стресові розлади, коли ці спогади болючі, травматичні, і вони їм не дають існувати тут і зараз.
Так, так.
Тобто це є якісь такі флешбеки, це кошмарні сновидіння, це постійно люди повертаються туди, і їм ці картинки перед очима. То з цим так, з цим треба психотерапевтично працювати. Але справді буває так, що якийсь травматичний досвід минулого, він витіснився. Людина потрапляє, скажімо, до якогось фахівця, ну я не хочу нікого образити, я загалом так узагальнюю, і вона каже, ми почали піднімати якісь такі теми минулого, про які я взагалі забула, і вони мені зовсім не актуальні. Я цього навіть не пам'ятаю. Тому що, якщо розібратися, у всіх були якісь травми дитинства,
Так, не без цього.
всіх якісь так були. Там когось образили, в кого хтось там пішов в сім'ї, десь там батьки розлучилися, когось там булили. Когось. Ну, тобто з цим потрібно працювати, якщо це заважає людині тут і зараз. Іноді справді речі, які залишилися в минулому, вони мають залишитися в минулому.